Так, хочу записати таке познавательне відео для жінок. От прикиньте, допустим, стався якийсь апокаліпсис. Ну, щось це стало там у вас, і, коротше, кранти, все. Конець всьому, всі бігають по руїнам і так далі. І тут сталося у вас таке, що вам треба срочно, ну, чомусь зарядити iPhone. Ну, звідки? Все, току немає, електричества нема. Ну, я розумію, що ви в курсі, але все одно вам поясню. Є таке, як електрохімія, електроліз металів. Різні метали, вони можуть віддавати електрони або брати електрони. Ну, є отрицательні і положительні. Дивіться, ви можете використовувати будь-які ємкості і різні метали. Я тут підготовив, допустим, мідь і алюміній. Для того, щоб отримати електричество, ток, вам треба, ну, можна кислоти, але можна просто простої води набрати. Вот, допустим, сама обыкновенна вода з крана. Так. Воно допоможе, добре? Держи телефон. Так. От так, щоб видно було. Так, набираємо стаканчики. От нафіг я цю кружку взяв. Мені треба 4 налити, щоб... Бляха-муха, я все пролив. Ладно. То чистоту експеримента, як се каже, не нарушить. Так. Ну, коли будете то робити, бажано не проливайте, тому що вода буде в дефіциті, ви ж розумієте. Тож вам не... Далі. Нам треба использувати в одну сторону мідь, в другу сторону, допустим, алюміній. Ну, є таке поняття катод і анод. От я думаю, що ви знаєте. Ну, всякий случай, ну, мало ли хтось із жінок не знає, то поясню. Ну, про закон Ома, звісно, я такі мелочі не буду вам об'яснювати. От, допустим, це проста вода з крана, но різні метали. Ви включаєте тестер, ну, всяке діло, може бути тестера під руками у вас і не бити. Бачите, ми вже отримали, скільки там? 1,5 вольта. Блін, мені здається, що майже мало буде, щоб запалити світодіод. Я тут уже приготовив світодіод.
І? І ніхрена, слухай, чого? Не хватає, що ли? Чекай, я все правильно зробив? Давай я... Блять, воно коротить. Так, давай перевіримо ток. Слухай, є 3 вольта. А чого він не світиться? Я випадково <laughs> плюс з мінусом не перепутав. Чекай. Жінки, не звертайте увагу, походу. Бо, ну, я-то, конечно, що, блін. Бачите, сам об'яснюю, блін. Катода, анода. Слухай, а що реально ні хрена нема, блін, чого? <laughs> Слухай, я щось реально тупанув. Давай ще раз. <laughs> Так, тут де є, тут плюс, де є, тут мінус. Нет, ну, стоп. <laughs> Чекай, чекай, не смійся. Будь ласка. Ну, вот плюс-мінус. Що не так?
Может, диод не рабочий.
Ні, чекай. Щось у мене, походу, тестер <laughs> був. Ні, це от неправильно. Вот. Тут є плюс.
А может, диод не рабочий?
Ти думаєш, діод може бути неробочий?
Ну, <laughs> да, да.
Давай я попробую від блока запитати, якщо. Так. Ні, робочий. А скільки він тягне? Та він тягне немного, ні, він би мав запалити. Що за фігня? Бляха-муха, походу нам не хватає йому.
Может, меньше возьми?
Кого менший?
Диод.
Типа розміром менше, чи що?
Да, размера меньше.
Ні, слухай, я без приколу, ні, чекай, я щось ніч не поняв. Та він би мався запалити. Цього мало хватати повністю. Кого того самого? Бляха-муха, щось я тестер виключив. Відео, походу, дуже довге буде, да?
Угу.
1,4 вольта. Ай, не хватає. Ти знімаєш, да?
Угу.
<laughs> Блін, ну ладно, знімай. Це нам тоді треба щось окислення давало. Да, діод бере на себе дуже <laughs> багато току, коротше, відео ся не получило. Блять.
Не матюкайся.
В общем, дубль 2. Добавив ще один стаканчик. Но все одно не вистачає, щоб запалити світодіод. Тому що, коротше, світодіод дуже на себе багато бере. Получилося 1,4 вольта. Но ми можемо зробити, як каже мій кум, лайфхак. Ми можемо маленько додати солі. Соль способствує окисленню металла і виділенню цих, чого там виділенню, електрону. Ну, я надіюся, що, конечно, що то сработає. Бляха-муха, сработає чи ні? Так, зараз будемо їх перемішувати. Може, я мало солі добавив?
Може, ще перцю треба?
Ні, перцю не треба. Ні, та що за фігня-то, бляха-муха? Та то що за шутки такі? Ні, може мало солі, серйозно. О, 1,5 вольт. Так.
Сипів.
Добавимо топливо. Ні, ну якщо солі випадково, коли буде апокаліпсис, нема солі, просто більше треба.
Так, а якщо просто морську воду?
Ні, взагалі-то на самом деле можна в стаканчики просто даже напісяти і кинути туди пластину, без приколу. Будь-яка соль, вона буде окисляти метал і він має виділяти. Ну от єдине, що, блін, воно би круто, знаєш, якщо б солений раствор був. Та й то пластини, то тоненький мідь, там добре би використовувати, не пам'ятаю, якщо б було, звісно, серебро і магній, то взагалі ідеально. Літій, я думаю, що вряд ли ти так знайти. Золото дуже, дуже класно віддає. Так, і що ми посолили? <laughs> Що це получило? Бляха-муха, все одно, дивіться, не хватає, бачиш?
Ну, ти
Получається 1,56. А ну чекай, якщо я... Що, настільки много на себе світодіод бере? Так, а ну-ка, забрали. Блін, дивися. Ти бачиш? 1,5 вольт, 2,5 вольта. Коротше, світодіод. Це треба якийсь світодіод, який працює від 1,5 вольта. Добрий? Да.
Так, я ще чуть-чуть, короче, <laughs> посолив. Ну, ні, то якщо шутка шутками, то реально, якщо просто треба більше і треба ся подивити по таблиці степень окислення металів. Там, я пам'ятаю, алюміній з чимось. Во, бачите? Ні, ну то фігня, то. <laughs>
І ще посолити треба.
Ні, та скільки вже соліть? То вже просто сила нема. То якщо би использував, знаєш, більші банки. Ну, да, металу.
Більшою ёмкость.
Ну, воно якби починає світити, але не дуже ярко. В общем, коротше, дивіться, можна <laughs> використовувати такі штуки лише, коротше, масштаб. Масштаб більше, пластини більші, і треба подивитися по степені окислення. Там, коротше, я пам'ятаю точно, що я робив, іспользував як положительний серебро пластина і як отрицательний із магнія. Просто полоска магнія. І, чесно кажучи, я запалював такий фонарик світодіодний і дуже чітко світив. Ну. І це, прикинь, ну це просто вода. Ну, але це, коротше, це дуже мало вода є. Ну, експеримент, ну, блін, як не крути. Коротше, я вже збирався все викидувати. Я так поняв, що соль починається потрошку окисляти. Фу, не солі, а починає окислятися метал. І вступає в реакцію. І ось, подивіться. Це вже, в принципі, Олено, йди, подержи, будь добре, телефон. Хочу заміряти, скільки йде вольт. Це вже все, це вже пішов ефект. Дивися, якщо використовувати білий світодіодний цей, то есть ти вже будеш мати фонарик. 1,8 вольта. Ну, це вже діло. Я так зрозумів, що воно буде просто окислятися. Да, слухай, дивись. І... Розумієш, Лен, ти получаєш ток із нічого. Ну як, в смысле з нічого? Ну. А тепер прикинь, якщо використовувати більші пластини. Да, він конкретно світить.
От.
Прикольно.
5 маленьких стаканчиків. Ну, це ці 50 грамові стаканчики. А тепер прикиньте, якщо великі ємкості використовувати і великі ці штукенці. Ну, я ще лишу її на декілька хвилин, нехай постоїть і подивлюся. В принципі, метал має ще сильніше окислитися, що має світити ще сильніше. Я так думаю. Так, подивимося. О! Оце вже да. Це вже маємо більше 2 вольт. От, постояло примерно 5 хвилин, я якраз збираюся додому. Це вже чітко. Ну, тут не підключений ніякий сторонній источник живлення. От, бачите? Тут от іде стаканчик, стаканчик, стаканчик. Вот. Вот вам і безплатна енергія. Ха-ха-ха. Да, блін, слухайте, світодіод. Я кажу, треба порити просто там, подивитися по таблиці які метали. Ну там, якщо використовувати правильні метали, там можна зробити таку батарею, дуже серйозну батарею. Все, всім дякую за перегляд.